Одна із тисячі, так можна сказати, про судову тяганину у справі уже покійної пацієнтки, де на лаві підсудних опинилась лікар-гінеколог. Родині Гірник помилку лікарки довелось доводити довгих 6 років. Паперова волокіта, не завжди однозначні медичні висновки колег лікарки та зміна слідчих. Через все це пройшли старенькі родичі покійної та діти-сироти. Вирок лікарці нарешті оголосили у районному суді на Львівщині. Здавалося, справедливість взяла верх. Але не все так просто. У деталях далі.
Тетянка ще не знає, що таке Феміда і чому у неї зав'язані очі. Не знає дитина і що таке материнська любов. Дівчині лише 6 рочків. Свого дня народження вона не святкує, тому що в той день, 28 квітня 2011 року, через халатність медиків у післяпологовій залі від кровотечі померла її мама Наталія Гірник. Тетянку та старшого братика виховують бабуся і дідусь, адже батько дітей так і не зміг змиритися зі смертю дружини. Від горя теж помер.
Папери в суді, і суд поставить крапки. Я єдине хочу сказати, що я зробила все, що від мене залежало. Я дуже хочу вас бачити, коли закінчиться суд. Хочу побачити, що ви тоді скажете.
Таким було зимове знайомство лікарських таємниць із медиком Миколаївської районної лікарні на Львівщині Наталією Левчук. Саме її у смерті своєї доньки та матері звинувачує родина Гірник. Бабуся Тетянки не стримує сліз від згадки про смерть 36-річної невістки. Розповідає, народжувала Наталя на великодні свята, і медики просто їли паску і не зважали на породіллю.
Та й стекла кров'ю. Вона як лежала в труні, то пальці всі руки прозорі були, то страшно. Дехто з тих із санітарок, і з пацієнтів тих, що там були хворі, то казали, що вона стукала по батареях. Ну, але на то ніхто не звертав уваги.
Після двох похоронів жінка ледве пережила інсульт. Сил жити додавали двоє діток-сиріт та бажання покарати горе-медика. Щотижня діти відвідують маму на кладовищі. Від них не приховують правди. Таня не знає мами. Дівчинка лише раз відчувала її ласку.
Взяла на руки, поцілувала, назвала Таня дівчинку.
А от Дениско маму згадує часто. Хлопчик у 8 класі і дуже хоче з нею поговорити. Про що не каже, адже це тільки для мами.
Я завжди стараюся з нею в молитві поговорити. Ну, переважно вона до мене десь не десь може прийти в снах. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Чи цікавитесь ви долею тих дітей, які залишились круглими сиротами?
Я до того не причетна, розумієте?
Але ж ваша пацієнтка, в якої ви приймали пологи, померла.
І моя зміна закінчилася в 16-й годині. Пацієнтка померла у 12-й ночі.
Я перепрошую, це ваша пацієнтка, ви би мали її довести до кінця.
Була інша. Я її довела, в неї відділився послід, і я зупинила кровотечу. Далі всі обставини з'ясовує суд. Я вам не збираюся нічого вам розказувати.
Передаємо другому лікарю.
Ну, це не вам судити.
І справді не нам, а правоохоронним органам. Та ось справа тяглася довгих 6 років. У смерті матері двох діток звинуватили лікарку, яка приймала пологи, Наталію Левчук. Адже якби акушерка вчасно діагностувала розрив матки, то жінку можна було б врятувати. Тоді після перевірки медика від роботи не усунули, а перевели працювати у жіночу консультацію. Родичі покійної Наталії вимагали компенсації для діток-сиріт по 250 тисяч, а також аби гінеколога позбавили права навіть торкатися вагітних. Після року судових слухань суддя 40 хвилин зачитував вирок. Обвинувачена впевнено слухала суддю та скоса поглядала на потерпілих. Мама Наталії не стримує сліз.
Левчук Наталію Василівну визнати винною у вчиненні злочину, передбаченого статтею 140 частини 1 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді 2 років обмеження волі.
Та через закінчення строку давності справи медик сидіти за ґратами не буде. Однак у її біографії буде вказано «судима». А діти-сироти отримують лише по 70 тисяч компенсації. Від камер Наталія Левчук утікає і говорити з журналістами не хоче.
До побачення.
Як ви сприймаєте цей вирок?
Так поговоріть з ними, а що ви тікаєте? Ви себе почуваєте винною чи що?
Ні.
Наталія Левчук ні з ким говорити не захотіла, хоча кілька місяців тому сама запрошувала журналістів програми «Лікарські таємниці» на суд. Мати покійної жінки впевнена, з вироком навмисне зволікали. Слідчий, який вів справу, з органів звільнився.
Спочатку взяли до Львова. Львів рішав щось рік, потім Київ рішав. Але тут експерти сказали, тепер на суді, я ж нічого не знала, що вона всьому винна. Слідчий вів 5 років слідства. З міліції слідчий, він подав документи в прокуратуру, зараз 17-й рік, він подав в 15-му році. То вже пройшов всій строк.
Понад те, судді не заборонили горе-лікарці продовжувати медичну практику. Та саме цього у наступному суді домагатиметься вже інша жертва Наталії Левчук – Тетяна Галущак. Жінка понад місяць носила під серцем мертве немовля. Її гінеколог Левчук не зауважила завмирання плоду, а коли жінці стало погано, то порадила випити заспокійливе. Лише дивом Тетяну врятували львівські медики.
Але все ж таки з третім біда сталася. Чому так?
Вона не моя пацієнтка, вона тут знаходилася в іншого лікаря на обліку.
Вона вам довіряла як лікарю.
До
Щоб вона не працювала на тій посаді, тому що стільки таких помилок не повинно бути. Це людське життя.
Вироком Феміди родина покійної незадоволена, та чи продовжать шукати правду, ще не знають. Адже матері дітям вже не повернути. І 1 вересня до школи дівчинку поведуть не батьки, а бабуся та дідусь.